and girls, nice to see you. How are you today? I am great. I am great. Well done. Tell me, please, what's the weather like today? Давайте подивимося в іконечку і скажемо, яка там погода. Так, сонячно. It's sunny. Repeat after me. It's Sunny. Well done! Тож сьогодні ми з вами навчимося називати погоду за віконечком. А зараз давайте подивимось відео. Let's watch the video and repeat the words. Let's go! How's it's so Good job! А тепер давайте ще раз повторимо назви погоди in English. Okay, so the weather. Weather. Погода. So what's the weather like today? Яка сьогодні погода? Так, сонячна. sunny. Сані. Окей. Okay. Тож Сані. Сонячна погода. Сані. Let's repeat. Сани. Окей. Okay. It's cloudy. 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 Let's repeat. Cloudy. Хмарна погода. Подивіться, як над полем. Затягнулись тучі. Хмарна погода. Плавді. The next one. It's rainy. Rainy. Як ви думаєте, що це? Rainy. Так, це дощик. Дощова погода. Іде дощик на вулиці. It's rainy. What's this? It's windy. Windy. Let's repeat. Windy. Так, це вітряна погода. Подивіться, який сильний вітер. Windy. Well done. It's snowy. Snowy. Let's repeat. Snowy. Snowy Сніжок. Іде сніг. Сновий, а це маленький сноумен. Сніжний чоловічок сноумен. Сніжок снові. Снові. Окей. And now let's play again. Weather Symbols. Давайте знайдемо тінь. Чия це тінь? Від якої картинки ця тінь? Yes, it's picture number two. Картинка номер два. А що це за погода? Yes, it's thunder! Thunder! Це молния. Well done! The next one, подивіться, що з хмаринки сипется. Yes, it's picture number three. It's snowy. Snowy. Let's repeat. Snowy sneer. Good job. Look at this one. картинку. Yes, it's picture number one. Claudi, Claudi, сонечко заховалося за тучку і стало багато тучок. Клауди, well done. And what's this? Yes, it's picture number two. Well done. It's sunny. Sunny. Okay. What picture is it? Яка це буде картинка? Yes, it's picture number two. Давайте подивимось. Ми тут бачимо термометр. Та також бачимо snow. Сніжок. Snow. Як ви думаєте, це холодно чи жарко? Right. Це холодно. Давайте скажемо холодно. Cold. Cold! Cold! Yes, it's cold, холодно! Well done! Ага! Ми бачимо дві тучки, Ну, це напевно picture number. Yes! Two! Picture number two! It's cloudy, cloudy. Хмарно! it's picture number one great it's rainy rainy good look at this picture this picture it's picture number three well done three it's Windy, windy. Вітерок. Well Вітерок. Okay, kids, Зараз ви бачите малюнок. Давайте визначимо, яка це погода. Подумайте трохи. Yes, it's rainy, rainy, дощить, rainy. Okay. Next picture. What picture is it? Yes, it's windy. Windy. Okay, and now it's sunny, Sані, сонячно, Great. Mm -hmm. подивіться, як сильно пече сонце. Як цьому чоловіку? Жарко. So it's hot. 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 Жарко. Hot. Oh, look at this. It's big, big cloud. Це велика, велика хмара. And maybe it's Cloudy. Yeah, Хмарно. Look at this man. Подивіться на цього чоловіка. Maybe it's very Brr. Cold, cold, cold. Followed Okay, and this snowman, Snihobuk, and of Colonioho, snow, snow. So it's snowy. Yes, well done. Okay, kids. Давайте ще раз прослухаємо назви погоди. rainy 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 дощить sunny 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 сонячно hot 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 жарко

Стормі. Stormy. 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 Це коли і вітер, і дощ, і блискавка. Окей, подивіться на цей малюнок. Давайте визначимо, яка тут погода. Подивіться, як світить сонечко. Дуже гарна погода. Давайте ми її назвемо Sunny. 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 Молодці. Подивіться на цю пікчер, на цю картинку. Яка тут погода? Yes, it's windy. Windy. Вітряно. Windy молодці. And this one. А це яка погода? It's Cloudy. Cloudy. Well done. Подивіться. Це зима і напевно це yeah, snowy. Well done. Snowy. Snowy. Холодці. Look at this picture. Подивіться на цей малюнок. Це пустеля. Яка погода в пустелі? Yes, it's hot. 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 Правильно hot. Подивіться на цих людей. Яка це погода? Так, це rainy. Rainy. Дощить. Рейні. Well done Окей, okay, kids, Давайте ще раз повторимо назви погоди. Рейні. Санні. Well done Так, діти. Нам вже час прощаватися. Давайте скажемо один одному. See you next time. Goodbye.